Тимчасовий захист для українців у Польщі буде продовжено. Про це заявив голова Ем Ве Ес Польщі Марчин Кервінський у четвер двадцять п'ятого квітня. По його словам, уже за декілька днів, а саме у вівторок тридцятого квітня, буде опублікована нова спецустанова, яка передбачає продовження легального перебування і терміну дії документів, віз, дозволів, карт побиту до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Буде спрощена процедура отримання карти тимчасового побиту для людей зі статусом У К Р. По приїзді до Польщі українці будуть зобов'язані одразу звернутися для отримання статусу У К Р. Роботодавець повинен зголосити працевлаштування іноземця протягом семи днів замість чотирнадцяти. Залишаються виплати вісімсот плюс при умові, що діти шкільного віку будуть відвідувати навчання. Побачимо, як це буде на практиці. Він також зазначив, що Польща не ділиться даними про біженців, в тому числі призовного віку, які перебувають у Польщі також з українською стороною. Більше деталей на офіційному порталі гов крапка пе ель. Обов'язково поділіться цим відео зі знайомими у Польщі.